А я більше переживаю за людей, отакі, які вдома думають, будем в неділю думаємо, або дивимося телевізор, або десь катнем.
Угу.
Я собі так як планував, то піший похід в межах району Луцького можливий?
А можливий. Я відкрив для себе новий лісовий масив е, в, в Кольчині.
От, от я випитую в тебе.
<laughs> Кольчинський ліс, і він доволі таки немаленький, він крутий, красивий, з великою кількістю затінку, хвойних дерев, і там навіть є прикольне озеро в старому е, піщаному кар'єрі.
Так. Але, наприклад, якщо я такий, ну все, я налаштований е, на похід в межах Луцького району, вихідного дня похід. Я міг би, наприклад, звернутися до тебе, що ти проклав мені цей е, маршрут і кинув на карту.
А чому б ні, звичайно.
А в тебе є така послуга? От я тебе попрошу, а нема запитів, бо ніхто ж не знає, що таке можливо.
Е, нема, тому що нема запитів.
От я тобі підкидаю ідею.
Так.
Бо, бо я насправді в цьому навіть бачу якісь певні такі рішення для багатьох людей. Це ж круто, в нас є ліс, до Кульчини можна доїхати маршруткою.
Так.
І в один день іти в половину дня в один бік, там зробити привал, потім вернутися назад. Слухай, це ніби побувати в Карпатах. Ну там на Поліссі десь.
Е, це дуже хороша активність вихідного дня.
Я маю на увазі.